Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою організацію, тобто як я організувала і як зберігаються мої всі доглядові, декоративні засоби, тобто всі мої баночки-скляночки, все, що мені потрібно для краси і задоволення. Так, це біля ліжка в мене тут стоїть такий великий комод, на якому така ялиночка маленька стоїть. Тут зберігаються резиночки для донечки. До речі, ось такі баночки великі з під масок, там, чи під, після скрабів я залишаю, не викидаю їх. Мию гарненько, просушую і зберігаю резиночки, заколочки. Навіть одну баночку віддала чоловікові, щоб він зберігав там всякі свої болтики, такі якісь класна баночка, круто, можна <laughs> багато раз використовувати. Так, це я тимчасово поставила тут коробочку. Ем, просто звичайна коробочка картонна. Хочу, щоб в мене мої парфумчики улюблені, які там я хочу, тут в мене геть по капельки залишилося в минулому році. Хочу вже а, довикористати їх до кінця, щоб і вже прибрати, щоб вони пусті були, щоб вони в мене тут не були. А, мій зараз улюблений засіб а, на день – це Puroblanca Golden Boost, така з апельсином. І на вечір ось такий мені дуже подобається аромат від Oriflame Love Potion, дуже-дуже класний. Я про нього вже говорила в відео про парфуми. Тут спрейчики для волосся, для донечки і для а, мій червоненький. Також спрейчик для тіла, який у мене в Project Penny, я його виставила поближче. У мене тут геть капелька залишилась його, щоб вже пошвидше його використати. А, так, в стаканчик у мене різні щіточки для волосся. До речі, нещодавно придбала ось таку собі, е, дуже класна, воно тут силіконові ці, е, одним словом, дуже класно. А, так, мій бальзамчик, який я, до речі, часто ношу з собою десь в кишеньці або в сумочці. А, також його в Project Penny вже майже закінчую. І в ось такий кошик я поставила засоби, які а, в мене в Project Penny, які я а, маю використати, а, ну, щоб вони в мене були на очах, щоб я пошвидше закінчила. Ось в кінці місяця я маю за місяць закінчити оцю сироватку з протінолом. Зараз, коли сонячна пора року, коли сонячна погода, я використовую цей засіб. До речі, взимку він мені набагато більше подобається. Влітку він мені для мене жирнуватий був, а от взимку прям клас. Він таке гарне зволоження робить, живить так гарно шкіру.
Геть капелька залишилась цього лосьйончику, який також Project Penny, доглядовий лосьйончик мій, скраб, маска для губ. Також взяла нещодавно від Optimals ось такий кремчик під очі, тінюшки, які також Project Pan взяла, хочу пошвидше їх використати. Засіб, система два в одному для обличчя, навколо очей. І кремчик антивіковий від Avon Care. Денний, я на день використовую його і нічний, ось такий п'ять п'ять в одному з церамідами. Так. Ось так, одним словом, я організувала. Це чисто так виклала спеціально для себе, щоб в мене все в лоточку було видно на очах, щоб мені, ну, щоб я це все бачила. І ще в мене на зеркальці ось є, я на присоски отака штучка. Це я поставила тут засоби, які також в мене були в Project Penny, які я користуюся на щоденній основі. Тут і пензлики, і все в мене є. Так, і наступне, що хочу показати, це ось в комоді я вже відкрила, як я все організувала. У мене здебільшого це все е, в таких органайзерах, можна так сказати, в таких кошиках. І перше, почнімо. Це в мене креми для рук. Тут кошик, все для рук. Ці кремчики, якими я користуюся. Так, сильно зупинятися не буду, щоб не затримувалось. Бачите, які в мене засоби є, які в догляді. А, до речі, оцей кремчик, а, тут дуже багато, ну, двісті мілілітрів. А, дуже класний, приємний ароматик, він мені сподобався. Нещодавно взяла у використання. А, буду його використовувати навіть на ніжки, мені здається, тому що банка велика, треба швиденько використати. Так, і ось такий лоточок. Це в мене тут засоби для ніг. Оцей взагалі дуже подобається, класнючий, у мене він закінчується вже. А, так, також сюди я віднесла і спрейчики для ніг, два в мене є, і ті е, кремчики, які е, проти болю в суглобах, в спині, і ось такий з маслом ши від Planet Spa. Також тут все для ніг. Там дуже-дуже далеко, це в мене запаси ватних палочок, ватних дисків туди, це як запасики. А, наступний лоточок, це в мене Всі засоби для волосся, але не якими я користуюся на щоденній основі, це здебільшого не на кожен день, але все рівно. От кожного дня я користуюся саме отаким спрейчиком від Slavia, там і термозахист є, і е, полегшує розчісування, класний. А тут е, сухий шампунь, е, контроль над втратою волосся для об'єму. Е, так, і ще термозахист, який нещодавно взяла. І ось така сироватка спрей двохфазний відновлення. І також олійка у використанні у мене є. Це е, всі засоби по догляду за волоссям, більше нічого немає. Е, щас хоч, зараз хочу закінчити вже цей спрей, а потім вже буду потрішки брати з цього. Може, буду користуватися термозахистом. Мені взагалі подобається комбо. Ось таке для волосся. Advanced Technics двохфазний спрей для відновлення і термозахист. Коли користуюся одночасно цими засобами, клас, волосся взагалі супер. Ну, це як додаткові засоби. Таке. Так, а олійкою, до речі, тільки на кінчики використовую. Так, тут у мене великий лоточок, це тут у мене <laughs> все. Це в мене все для тіла. Тут в мене і моя новиночка. До речі, хочу сказати, що мені не сподобався цей засіб. Я трошки е, попшикала, то ні, не сподобався. Тут один спирт і все. Не сподобався. Е, дезінфекція рук, спрей, дезодоранти. Оця Рексен, Рексона, до речі, мені не подобається, тому що такий неприємний якийсь неприємне відчуття, я начебто як задихаюся і в горлі мене першить, таке дуже неприємне, я аж задихаюся від цього запаху, тому, не знаю, не, не, не буду брати його більше повторно, це точно. Так, мої нещодавні покупочки по сто мілілітрів, така рідина для лаку, дійсно пахне апельсином, тут пахне полуничкою, класні, подобаються мені. Так, і ще в мене тут крем-депілятор для ніг і крем-депілятор для обличчя. Так, під дзеркальцем у мене тут запасики, креми для обличчя, це які я ще не використовую, але як закінчиться в мене ті, що в Project Penny, ось, наприклад, там два кремчика є. Як вони закінчаться, то вже візьму далі собі. І також для ніг від Greenway ось ці два. Також буду користуватися пізніше. Як закінчиться в мене тут, то потім буду і запасики брати сюди далі. Бо не хочу відразу так багато відкривати. Бальзам з кінським каштаном сюди поставила. Кремчик також захист ес пе еф тридцять. Я інколи використовую його, тому так поставила, щоб я його бачила.
Тут в мене всілякі наклеїчки для нігтів, такого подібного. І е, трішки на весну я прибрала спрей для обличчя від Wound. Ви мене бачили в догляді. Е, на видне місце поставила засіб для зняття лаку. І мої кремчики для обличчя. Нічна маска, яку не треба змивати, живильна від Wound. Відновлювальна нічна масочка Novage Plus. Ну, я використовую їх як нічні креми. І денний крем, коли хочеться зволоження від Anew, мені подобається, так поставила, щоб на видне місце було. Так, поруч в мене тут е, стоїть кошик із е, всіма декоративними засобами. Вся моя декоративна косметика. Так, і ось в такому стаканчику в мене всі е, туші знаходяться. Мені так зручно, я так всі бачу, які взяти. В косметички не люблю зберігати, тому що в косметичці це все е, перериваєш, все це шукаєш, вони, ну, і тут її як, ну, затираються, воно таке негарне стає. Е, тому я вибрала, що для мене ось так краще. Так, наступне, це в мене поруч стоїть кошик з помадками. Ось це я казала, що я не викинула пустий, тому що оцим пензликом я набираю і користуюся ось цими бальзамчиками. Не хочу туди пальцем лізти. Ось, і палець потім жирний стає, тому краще взяла, беру таку щіточку, всі мої помадки. І ось тут в мене е, така маленька е, з мініатюрочка. Щоб не ловити їх по всьому великому, то я отак маленькі всі помадки сложила в маленьку таку баночку, скажімо так. Тут в мене баночка а, з ватними дисками. Зазвичай я їх використовую для лаків, тому так поруч стоять. Це бальзамчики в мене поки ще відпочивають, поки я не використаю ось е, ті. Так, наступне в мене лаки стоять. Це здебільшого лаки, о, якими я часто користуюся. Також є іще в великому, е, великій косметичці. Е, там дуже в мене зараз багато лаків. Так, поруч наступне в мене такий, е, <laughs> лот, такий кошик комбо. Це в мене і новенькі резиночки, які я нещодавно придбала собі, такі гарненькі.
Так, звичайні просто резиночки. Вже перевертаються в мене дезодоранти для тіла і пудра. Пудрою користуюся тальком, тальк. На такі ділянки, ну, жінки знають, для чого використовується, саме на тіло користуюсь я. І ось такий кошик парфумерний. Це в мене засоби, які майже закінчились, але там десь на дні, то я собі зберігаю ще, ну, щоб відчути ароматик і впевнитись для себе, такі висновки зараз роблю, чи буду я купувати в подальшому повний розмір, чи більше не повторювати цей аромат. І також в мене є Little Black Dress в такому маленькому форматі. Я хочу його перелити, тобто наповнити з великого флакончику. Отак, можливо, буду використовувати ще ці флакончики як мініатюрочки, щоб переливати інші великі засоби, які я хочу взяти з собою. Це в мене, ви вже бачили всі ці ароматики. Це в мене чисто такі всі мініатюрочки, і також тут в мене є ось ці всі масляні. Bombshell, Giorgio Armani Sì, Black Opium і синя туфелька. Ось такі. Ось такий в мене органайзер, <laughs> скажімо так. Ось така, так я розподілила всю свою косметику. А, інші засоби там по догляду за обличчям, гелі, вмивання, тоніки, міцелярні, то в мене знаходяться в ванній кімнаті. І ще також для зручності я для себе взяла креми, які треба, ну, кожного дня користуюся кремами, і які треба пошвидше використати першочергово. Це в мене зазвичай тут креми для рук, але один такий кремчик, тут в мене його небагато, я вже навіть собі позначку поставила, щоб не забувати, що ось тут його так трішки лишилось. Для ніг використовую його, трішки лишилося для суглобів. Також хочу вже добити, щоб його не було. Цей майже пустий в мене, але так трішки є, тому ось кремчики, які я взяла у догляд, то хочу пошвидше використати. Так, які по половині ось є, то хочу пошвидше використати. Тут в мене вже, до речі, стоїть аромадифузор, який я нещодавно брала з ванількою. А, і такий маленький кошик, де я збираю якісь там ватні диски, те, що якийсь смітничок, скажімо так, ось так, біля ліжка собі поклала, щоб все в мене було видно, все було під рукою. Залишайте а, свої враження в коментарях, як вам моя організація.
Здається, що, ну, як на мене, що це ще не ідеально, але мені так зручно, щоб е, по категоріях було все в кошику розміщено. Для мене це все видно, все зручно. А як для вас? Як вважаєте, як вам така організація? Залишайте свої враження в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!